Всіх вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Черговий ноутбук у нас відновлений, готовий до продажу. Це, можливо, вже знайома вам модель ноутбука від H P, це H P Omen п'ятнадцять дефіс E N, здається, десять тринадцять D X, тому що я, ну, точно модель ви зможете подивитись в нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Одразу буду казати про те, що ноутбук на такій досить сучасній конфігурації, тому що в нас тут процесор Ryzen п'ятої генерації та R T X тридцять шістдесят, тому можна одразу сказати, що він підійде для тих людей, кому треба працювати з досить складними програмами. Можна навіть займатися рендерінгом, процесор досить потужний, тобто він підійде під більшість завдань. А на відеокарті R T X тридцять шістдесят, скажімо, ну, можливо, в найпотужніших іграх це буде середнє налаштування, а в таких звичайних, скажімо, можна навіть на найбільших налаштуваннях, тому що відеокарта досить потужна. Ноутбук п'ятнадцятидюймовий, до речі, його ще й з собою можна переносити. Але давайте перейдемо до більшої конкретики. Давайте дивитись одразу конфігурацію. В Ryzen сім, як я сказав, п'ятої генерації п'ять вісімсот H. Детальні характеристики ви зможете побачити у нас на сайті. Потужний процесор, повноцінний. А в системі охолодження одразу скажу, що охолоджується через термопасту за заводом. Так, вбудоване відео в Ryzen, а також дискретне, як я вже сказав, R T X тридцять шістдесят. Це в нас сто дев'яносто двобітна відеокарта з шістьма гігабайтами відеопам'яті G D D R шість, впевнений середній рівень, ну і зваж-, ну, зважаючи на те, що це вже тридцята серія, скажімо, це досить сучасна серія, тому вона працює швидко і не сильно гріється <clears throat> при цьому. Так, давайте одразу до оперативної пам'яті. Бачимо шістнадцять гігабайт, це дві планки по вісім гігабайт в двоканальному режимі, тобто ще п'ятнадцять додаткових відсотків продуктивності за рахунок двоканального режиму, D D R чотири. Ну, для такої конфігурації не було сенсу, по заводу він йде з шістнадцятьма гігабайтами. Як завжди, швидкий P C I Express M два N V M E диск, це в нас Samsung, це хороший швидкий диск M Z V L B чотириста сімдесят сім, як бачимо, реальний гігабайт, за заводом п'ятсот дванадцять він маркується. Тут він встановлений з радіатором, тому, скажімо, можна було о, тут залишити саме швидкий диск. За, бачимо, показниками тридцять три дні всього лише він відпрацював, тобто небагато, десять терабайт за весь час було записано, сто відсотків швидкодії, дев'яносто дев'ять відсотків здоров'я, тобто Чудовий диск в чудовому стані. Батарея. Ну, на диво, незважаючи на те, що вона сто шістдесят два цикли має розряду заряду, має нульовий показник зносу. І за, бачимо, за даними Designed Capacity and Full Charged Capacity, яка дорівнює одна і одній, тобто співпадають вони, ну, наче дійсно ця батарея не має зносу. Взагалі. Я не знаю, як так сталося, можливо, це якийсь чудовий її стався примірник якийсь. Щодо часу, який ноутбук працює від батареї, зможете подивитись знову ж таки в нас на сайті, але на вбудованому відео в ці Ryzen ці ноутбуки працюють досить довго, від трьох годин і більше. Так, з екран. Давайте переходимо до екрану. Екран у нас тут Full ейч ді, як завжди, сто сорок чотири герцова матриця, частота оновлення, ай пі ес її технологія, тому і кути огляду, все чудове. вісімсот до одного, звичайний, звичайна яскравість, контраст, дев'яносто дев'ять відсотків кольорової палітри ес ар джі бі. Тобто приємно працювати, повноцінна майже сто відсотків палітра тих кольорів, які використовуються в системі. Одразу скажу для тих, хто цікавиться, тут є невеликий відбиток від клавіатури. Якщо я не забуду наприкінці відео виключити, показати вам, ну, можливо, ось тут можна його побачити. Але одразу можу продемонструвати, що при роботі помітити його неможливо. Він зовсім не заважає. Так, давайте одразу, якщо ми вже про матрицю поговорили, я продемонструю відсутність будь-яких дефектів на ній. Так, ось у нас суцільні кольори. Немає будь-яких п'ятин, плям, якихось подряпин, продавленостей. Чисті чудові е, кольори, кольорове охоплення і таке інше. А, так, давайте одразу глянемо і дані за відеокартою. тридцять шістдесят, шість гігабайт, сто дев'яносто два біта, джі ді ді ар шість Hynix. Так як я казав, давайте навантажимо її одразу, щоб побачити дані за потужністю.
ар ті екс тридцять шістдесят, двісті кад-, кадрів маємо. Що цікаво, тут максимальна потужність відеосистеми, максимальна відеочіпа сто два вати навіть, сто три. Показує по відеосистемі по цій ар ті екс тридцять шістдесят, сімдесят п'ять ват саме по відеочіпу. Частоти ви бачите. Ну, до речі, система охолодження тут непогана в цьому ноутбуці, ноутбук з нею не перегрівається. Температури були прийнятні на тестах. Я зараз не згадаю, які саме, але десь приблизно в, в межах вісімдесяти градусів на відеокарті та процесорні там до дев'яноста. Це все ж таки Ryzen, і грітись він може і має, і гріється. Так, ну поки йдуть температури, давайте одразу по портах пробіжимось. Непогано тут, до речі, набір портів в цьому ноутбуці. Давайте дивитись. В нас тут підключено блок живлення, не буду його відмикати, тому що, щоб тести у нас статистика там не, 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 не вийшла іншою, там не було якихось нюансів, що, тому що ноутбук при відключенні блока живлення дуже сильно занижає свої частоти. Блок живлення тут з тонким трьохконтактним синім кінцем, тобто, ну, якщо це буде комусь там потрібно ще один блок. Повноцінна мережа LAN, ю ес бі два нуль три нуль високошвидкісний. До речі, тут є позначка Thunderbolt, я не знаю, яке воно відношення має до звичайного ю ес бі порта, залишимо це як якийсь сюрприз. ейч ді ем ай повноцінний для підключення зовнішнього монітора, три з половиною джек для навушників, повноцінна карта навіть ес ді, карт-рідер є. З цієї з правої сторони в нас ось тут, до речі, є позначка ще одна Thunderbolt, і в це я вже вірю, тому що повноцінний ю ес бі Type-C з Thunderbolt, софт відповідно встановлювався, має, має так і бути. Є ще й позначка Power Delivery. Ну, знову ж таки, не рекомендую використовувати для швидкого заряджання універсальні блоки. Так, це в нас DisplayPort, якщо я не помиляюсь, тут в нас два ю ес бі два нуль три нуль високошвидкісні порти. В задній частині, звісно, нічого немає, там тільки отвори для відведення гарячого повітря. Як я вже сказав, система охолодження непогана. Бачимо різнокольорове підсвічування на клавіатурі, воно статичне, ну, я не знайшов ніяких інструментів для його налаштування, <clears throat> можливо, ви знайдете. Є тільки кнопка для відключення та включення цього підсвічування. Стан. Стан, як бачите, дуже-дуже-дуже живий. Є хіба що бачите ось такі маленькі а, сліди якогось використання. У всьому іншому він без подряпин, не затертий. Ну, трошки, можливо, заполірований ось тут на тачпаді користувались, і ось тут долонь, мабуть, лежала, тому трошки тут, якщо придивитись, можливо, заполірували. Але кнопки повністю Не ушкоджені, навіть не заполіровані ігрові. На ноутбуці, я гадаю, що небагато грались. Є в ноутбуці веб-камера, для тих, кому це цікаво. Дуже непогана, до речі, якість цієї веб-камери. Так, давайте кути ось тут. Все живе. В дуже непоганому стані верхня частина. Ну, можливо, ось маленькі такі подряпини тут можна знайти, або ось таку одну велику. У всьому іншому в мене претензій до цього ноутбука не було. Так, давайте дивитися, що тут у нас за цей невеликий проміжок часу на тестах. Відеокарта у нас нагрілась всього лише до сімдесяти трьох градусів. Процесор всього лише до вісімдесяти чотирьох. Ну, знову ж таки, це не сто відсотків навантаження, це всього лише тести, але для розуміння того, що система охолодження працює чудово, без будь-яких проблем, це ми це перевіряли, зібрано на якісних нових витратних матеріалах, тому проблем ніяких цим ноутбукам не має бути. Гарантія, до речі, на наші ноутбуки складає всі продані шість місяців. Окреме відео в нас по наших рекомендаціях щодо того, як її там не втратити, які гарантійні случаї і так далі. Все це ви можете побачити в наступному відео, яке в нас буде викладене на сторінці на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Так, ну давайте я продемонструю вам стан ось. Ну, звичайно, на вимкненій матриці або на повністю чорному кольорі, ось таким чином це можна побачити. На жаль, це, цей дефект він є не тільки в цьому ноутбуці, він зустрічається досить часто. Але дивимось ось так, ми майже його вже не бачимо. А зараз давайте заодно побачимо, як завантажується система. Бачимо дуже швидко, дуже швидкий диск. Зараз її цього нюансу не видно взагалі. Як я вже сказав, на всі наші ноутбуки шість місяців. Окреме відео за нюансами та питаннями щодо гарантії в нас буде на сайті. Якщо у вас є якісь питання щодо цього ноутбука, ноутбук, ще раз нагадаю, це в нас H P Omen п'ятнадцять E N десять тринадцять D X, якщо не помиляюсь, точне маркування буде на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Потужний. Ну, але ж якщо розглядати, наприклад, тільки потужні ноутбуки, то, скажімо, середньої потужності, не максимальної, тому що все ж таки це відеокарта тридцять шістдесят, а не тридцять сімдесят чи тридцять вісімдесят. Тому потужний, який підійде для більшості якихось складних програм, навіть ігор на більшості, наприклад, на вели-, на налаштуваннях високих, можливо, якихось дуже потужних ігор на середніх, але це буде комфортно з нормальним обсягом оперативної пам'яті, повноцінним процесором і так далі. Ось такий Omen п'ятнадцять E N в нашому сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую вам за перегляд, до побачення.